Сьогодні відбулася позачергова сесія, на якій ми, опозиція, так звана опозиція, як нас називають, прийшли на сесію, створили кворум і проголосували всі ті питання, які обіцяли. Хоча, на жаль, у влади було намагання проштовхнути знову ж таки усі можливі питання і неможливі для того, щоб скористатися можливістю нашої присутністю і проголосувати все, і бюджет в тому числі. Але завдячуючи, в першу чергу, завдячуючи батькам, які сьогодні були присутні, ми змогли виконати свою обіцянку і проголосувати конкретні питання, які стосувалися харчування дітей і їх перевезення. Я би хотів би зробити певний коментар з приводу того, як можуть розвиватися події на майбутнє. Хочу вам сказати, що я не буду називати фамілії. В попередній каденції був такий депутат, який протягом 5 років постійно виступав, озвучував свою точку зору, свою позицію. Всі мовчки його слухали, дехто його підтримував, ну, я, наприклад, його підтримував завжди. Але, на жаль, однієї моєї підтримки було замало, тому що його вислуховували, але ж потім виносили питання на розгляд, голосували і йшло далі. І так 5 років він бився, бився, бився. Потім, коли виносилось питання голосування бюджету чи земельних якихось питань важливих, він показував свою позицію і говорив, що я голосувати не буду, але це нічого не змінило. Все одно питання приймалися так, як хотіла міський голова і так, як хотіла провладна партія. До чого я веду? Ця каденція, в якій ми сьогодні состоїмо, і наша вся опозиція, нас там 15 депутатів чи 17, ми зрозуміли одну просту річ, що просто приходити на сесію і висловлювати свою позицію цього замало. Тому що ніхто нас не чує і слухати не збирається. Скільки би ми не говорили про енергоефективність, про прозорість бюджету, про прозорість усіх статей, які сьогодні прописані в тій чи іншій програмі, нас все одно не чують. Зараз міський голова говорить, що всі питання розглядались на комісіях, що на комісіях приймалися всі рішення, що всі питання пройшли комісії, і що воно все проголосовано і залишилося тільки затвердити на сесії міської ради. Це брехня.
На комісіях піднімались питання, були пропозиції від нас. Ці пропозиції озвучувалися, але їх знову ж таки ніхто не чув. І не чув лише по одній причині, що в кожній важливій комісії і у них є більшість, і вони протягували всі тільки свої питання, те, як вони вважають за потрібне і скільки чого потрібно закласти. Нас ніхто не чує. І ми зрозуміли, що окрім як блокувати роботу ради, по-іншому ми не можемо вплинути на те, щоб наш бюджет був бюджетом розвитку, а не бюджетом проїдання. І сьогодні ми це робимо. І я розумію прекрасно, що заручниками в даній ситуації є громада, люди, звичайні люди. Але, на жаль, по-іншому ми не знаємо, як вплинути на ситуацію. Єдине, я зараз нікого ні до чого не призиваю. Але, люди, ви повинні зрозуміти, що тільки від вас залежить майбутнє нашого міста. Ми, в свою чергу, робимо все можливе для того, щоб наше місто процвітало. І я розумію, що без вас ми нічого не зробимо. Тому думайте і зробіть правильні висновки. Ми на сесію прийдемо лише в тому випадку, якщо все докорінно зміниться. І ці зміни зможете зробити тільки ви. Слава Україні!